Ще ні разу в житті нічого не ловив. І може ще якийсь дурачок попадеться. Аптечка рибацька поверху йде. Примітивний спінінг з Аліекспрес за 1 євро. Голова риби ігли, подивіться. Гляньте, ось котлетка. Big fish. Big fish. Трошки посолить. Vamos, перітош. Приїхали на рибалку, на морську. Ще ні разу в житті нічого не ловив. Це перший раз. Може, сьогодні повезе, що то поймаю. Ось моя аптечка рибацька. Мутуа гаєга. Зараз будемо охотитися на крупну рибу. У мене багато приманок. Оце ось така на кальмара приманочка. І ось іще різні ножички взяв обрізати. І ось куча різних приманок. Отакий попер поверху йде. Отаку рибу буду пробувати. Отака. Ну, та куча різних інтересних. Це міні-труча. Це силікошка. За начало наживлюю оцю насадку, це на кальмара і може ще якийсь дурачок попадеться. Бо сьогодні вода мутнувата. Буду на низькій глибині ловити, тому що зараз риба на дні, я думаю. А потім вже будемо на верхній глибині якусь мелчу рибу, а потім посередині води, на середній глибині, і десь там на щось попадеться.
А так, щоб не атакував,
Блін, я не хочу її цепляти поки що.
то потаковав, я думаю, що.
Я буду на цю не попробую, оцю. Чи пробувати. Блин, что делать? Будем менять. Все на кальмара. Буду оце использовать. Хотя мне так кажется, треба ярко насадка. Ну, це достаточно ярко. Тому що вода мутна. Да, водичка кайф. Підемо на той угол на самому углу. Там в скалах по-любому що-то сидить, мене чуйка. Якусь любіну поймаємо, чи якогось єршака 100%. Кальмара я не брав насадку на кальмара, передумав. Що я поймав? Ну як поймав, знайшов, це подводний кажан. Я не знаю даже, що це таке, напишіть в коментарях. Начнемо тут, а потім підемо туди. Зараз вже починаємо, ми вже скидати на фоні. Ось бачите, якийсь горілий камінь, такий якийсь супер. Я не знаю, що тут случилось. Що тут було 100 років назад, чи навіть 200, може навіть якийсь вулкан ізвержився. Ну, такий мій примітивний спінінг з Аліекспрес за 1 євро. А катушка так само, теж євро десь. Зараз будемо пробувати.
Дивишся відоси, на відосах легше рибу ловить, тому що взагалі нічого, навіть покльовки ніякої не було. Одну рибу також поймав, а Аліна не встигла засняти. Ну, отака невеличка, одну поймав, да? Думаю, ще поймаємо. Ходив, забрав наживки. Ось дивіться, що знайшов. Риба ігла. Голова риби ігли, подивіться. Які тут там мутанти водяться. Оцю попробуєш. Ну, вона світиться погано. Если что, потом обратно на ту саму поменяю. Оце може блестеть хорошо, кстати. Попробуй на силикон. Ну, в цю я щось слабо вірю. Не, мені вообще не хочеться цеплять, если честно. Ну, ладно. Это реально щось поймати на таке? Я даже не проти маленького акуленочка. А бачиш, по рифам рибу шла, насобирала. Там в коралах должно щось по-любому сидіти. Нічого не вийшло. Взяв свій чемоданчик мультигаєга і їду додому. Зараз похаваємо якусь що-то в ресторані і все. Приїхав на нормальну рибалку, тому що вчора на пляжі це, мабуть, мені не суждено щось поймати. Зараз будемо тут попитаємо якогось монстра поймати, хоча б на 10 кілограм сьогодні рибку взяти. Потім ще розкажу про свої снасти. Ви просили в коментарях, щоб розказав, на що я ловлю. Зараз я одну удочку доделаем. Зараз перев'яжемо оцю таку годівничку. Оце осталось последню удочку зарядити. І надіюсь, сьогодні що тоді поймаємо, бо вчора моя морська рибалка взагалі не удалась. Одну рибку поймав, ну не засняли, як обично. Ну як поймав? І вона впала на скали, потім ускакала. Там вон риба скидається. Питали, на що я ловлю. Я ловлю ось на такі годівниці. Сюди заправляєш кашку. Отак. Сюди кукурузка.
Ось такі самі примітивні снасті. В годівниці я забиваю ось таку кашу. Тут нут на іспанському гербанцуш, кукуруза, трохи сахару, все перемешуєш, мішаєш, і ось така кашка. Така, щоб воно гарно ліпилося. І сухарики ще паніровочні теж все. Уже полчаса прийшло, поки що ніяких ні покльовок нема нічого. Поки що перекушую пірог такий, шарлотка і чайок. Жду. Надіюся на лучше, тому що дуже хочеться риби поїсти свіжої. Тільки що пробував на такий попір кидати. Він так крутиться прикольно у воді. Такі хлюпання создає, ну нічого не поймав.
Так ти покажи.
Зараз буду ловити на оце таку штучку. Може, блакбаса поймаю. Сейчас попробуємо. Сейчас попробую блакбаса поймати на таку наживку. Ну, тут крючок ви бачите, якого розміру. Надіюсь, получится. О, я не знаю, тут ми, наверное, не переліземо все-таки, а може, переліземо. Сейчас попробуємо. Ось такі вам іспанські хащі. Надо, поняла? Затягнуло зараз все хмарами. Вітер собирається, вже волны такі, ще поки що нічого не поймали. Ось пробую кидаю на блакбаса. Тоже не виходить. Ось такий не фарт. Нашли ось, ну як нашов ось таких ось красавчиків. Зараз будемо проявляти смікалкою. Не ловиться ні хрена, бачите? Ну я з голими руками не поїду. Я поки не поїм на природі, я нікуди не поїду. Будеш тянуть, тяни. Перша рыбешка имеется. Червячок сработав. Ну, ось як бачите. Я думаю, ви можете подумати, що це форель, але це не форель. На іспанському це пейчиш називається. Ну вже що тоді є, вже якась їда є, на одного чоловіка хватить. Короп. Ні. О, ну це ще більше. Ніхера себе селедка. І ще одну селедочку спіймали. Ось така. Возможно, сьогодні буде щось поїмо. Саме головне, рибі дуже хорошо треба преподнести їду. Гляньте, який бутербродик. Гляньте, ось така котлетка і ось така кукурузка наверху. Ніяка риба ніколи не откажеться від такого, дивіться. О, гляньте, який смаколик.
Пройшло і 2 минут. Я вам казав, що це бутерброд супер класний. Трошки поменше, але це вже третя. Ще одна рибинка, бо я кожному по рибинці скоро. Сигналізатор цепляємо, проверяємо, чи работає. Работає. Тяни. Дав оператору поймати рибку. Не пожалів. Хотів, конечно, сам. Ну, побачимо, може щось поймає. Тяни, тяни, не бойся. Ніхера ся розмотує.
Там ще немає, по-моєму, цього ліски, чи це не вона?
Ні, тут є. Це вже коробчук. Big fish. Big fish. Ігор, собирай подсак, він уже тут.
Єсть.
Ого. Там щось дуже агресивне. Ні, не витягнем. Там гігант. Там трьошка.
Руслан, до мене вже куди?
Так не можу, він розмотує, піпець, там лапи.
Він зараз до берега коснеться, убіжить.
Хорошо.
Тут, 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 тут.
Ого. Зеркальний. Дуже красивий. Зеркальний.
Не, обычный.
Есть. Рыбешка начинает ловиться на грозу. Покажи потом в руці, який розмір. Ну такий.
Ух! Щось у нас сьогодні риба агресивна.
Да. Покажи, покажи.
Та лянь. <laughs> Ну, це для сравнения, да?
Да. Кілограмовий.
Не бачу, що за. Підходь сюди, наверное. Давай, перейди сюди. Дай йому подишати, може.
Він не хоче, він тікає. Коров.
Ого, реально, по-моему, здорово.
Покидатися і без.
Уже у нас есть два коропа и 4 маленькие пейчі, що вже скоро будемо чистити і вже наконец-то може сьогодні поїмо, бо вже хочеться дуже їсти.
О, вона боялася сразу як.
Ай, пошла. О. Ось така друга порція. Це короп. Жариться. Це вже пожарилось. Це ще ожидає третій заходик. Тут і закончилась наша рибалочка. Зараз останні остатки доїдаємо. Коробчика ті корочки трошки осталось. Зараз оцей кусочок возьму. І зараз будемо кушати, доїдати. Це ось зараз трошки підкормимо, вже уїжджаємо додому. Така рибалочка видалась трошки. Поймали рибки, покушали тут. Так що, друзі, дякую, що дивитесь, що пишете коментарі. Буду знімати ще якісь відео.